В серпні місяці у місті була широко відзначена дата 750-річчя першої літописної згадки про Звягель. Але також широко відомо, що древній Звягель знаходився трохи нижче за течією річки Случ. Постає питання, коли місто відродилося на сучасному терені? В історичних джерелах 14 століття Звягель не згадується. В документах 15 століття Звягель, Звягельська волость, у Звягелі, князі Звягельські та звягельські намісники зустрічаються, але статус населеного пункту Звягель в той час не було визначено. Тільки у грамоті Великого князя Литовського Олександра 1499 року князю Константину Івановичу Острозькому було пожаловано наше імення на ім'я Звяголь з усіма присілками. Але історичні джерела 16 століття дають точну дату. Рівно 500 років тому, у 1507 році, король Сигізмунд І своєю грамотою не тільки підтвердив права князя Константина Івановича Острозького на імення Звягель, а к тому дозволяємо йому у Звягелі замок справити і місто садити. Таким чином, рівно 500 років тому назад наш древній Звягель почав своє відродження саме як місто і на його сучасному терені. Це ще одна з дат в історії древнього Звягеля. Рівно півтисячоліття також пройшло з дня закладання нашого замку, будівництво якого було офіційно завершено у 1595 році. Хоча він ще добудовувався, перебудовувався і відновлювався і у 17, і у 18 століттях. Але вже в 1511 році король Сигізмунд І підтверджує грамотою права Костянтина Івановича Острозького на володіння замком Звягель. Відомий фахівець Тищенко писав, що сучасне замчище – це залишки унікального для Волині оборонного комплексу. Замок був обкопаний ровом, мав чотиригранну башту, триярусну бастею з шаровим завершенням, п'ятигранний бастіон, невеличку наддорожну башту з брамою та округлену кутову південну дільницю стіни. Замок у плані прямокутний, стіни з каміння, з отворами для сушіння, полігональної кладки, на вапняному розчині товщиною 3 метри, висотою до 10 метрів. Бійниці напівциліндричної форми і лучкової кладки. У бійницях підошвеного бою в архітектурних формах кути секторів обстрілу. Замок був добре озброєний. У 1620 році тут знаходилося 12 гармат та 21 гаківниця. Фортеця служила надійним захистом від численних нападів татар. Тільки у 1605 році їх було понад 5, та у 1649 році при нападі переважаючих сил польських військ Пшиємського.
Місце для фортеці князі обрали дуже вдало. З південної сторони проходить глибокий ручай, який називається Казенний. Він знаходиться ліворуч від нас. З правої сторони знаходився також іще один ручай, який нині повністю засипаний, і через нього зараз проходить вулиця воїнів-інтернаціоналістів. Зі східного боку до фортеці неможливо було підступити, тому що стояла майже вертикальна скеля. І лише з західної сторони необхідно було прокопати ров, який було викопано під час будівництва фортеці. В рік 500-річчя закладення замку на міжнародній науково-краєзнавчій конференції, яка проходила в липні в нашому місті, дуже тривожно пролунало попередження фахівців, що за поганої збереженості архітектурних форм замок готують до зняття з обліку пам'яток архітектури та містобудівництва епохи пізнього Ренесансу. Свого часу міські голови Ринка, Неук, особливо Мартинюк, громадська організація міста, Комсомольська, яку очолював Боровець, клуб «Фортеця», фотоклуб «Возвягель», турклуб «Романтик», пересічні мешканці міста багато зробили для збереження замку, але зміна влади, економічна стагнація 90-х років, некомпетентне рішення тодішнього головного архітектора міста та методиста з охорони культурної спадщини дозволило в тій зоні, яка повинна бути під охороною, зробити гаражний міні-кооператив. Не для цього міська влада знесла в охоронній зоні житловий будинок та надала родинам квартири. З цієї ситуації ще у 1992 році фахівці запропонували відкрити рів вздовж північно-західної стіни, ескарпувати його та зробити вздовж стіни пішохідну зону. Це дозволило би показати усі чотири амбразури підошвеного бою, що збереглися, але засипані, збільшити висоти стін майже удвічі з напільної сторони та поєднати меморіальну, історико-пізнавальну та рекреаційну функції пам'ятки. 2007 рік дійсно унікальний у житті міста. Цілих три ювілеї: 750-річчя першої літописної згадки, 500-річчя початку відродження Звягеля саме як міста на сучасному терені та 500-річчя з дня закладання його ядра замка. Поки ми відсвяткували перший із згаданих ювілеїв.